А скажіть мені, русские, чи продовжуєте ви вірити в те, що у ваших вояк в цій війні все йде по плану? А от ми віримо. Віримо. Просто ми давно поняли цей ваш план. Прийти і обосраться. Ну це ж таке полділа. Дальше, по логике, яка, конечно, не является вашей сильной стороной, ви должны були би з усього цього сделать какие-то правильні виводи. І вони, кстати, їх сделали. Но, як завжди, неправильні, а такі, які більше їм нравятся. І ми, опять же, ми не будемо з ними спорити. Нехай буде по-вашому. От просто интересно, які виводи ви зробили для себе з цієї війни?
Танк был и остается королем на поле боя. Те, кто старательно хоронили танки, называли их устаревшим оружием и вещали, что время танков безнадежно ушло, выставили себя полными дураками.
Не-не-не, даже не рассчитуйте. Дураками ми себе виставляти не собираємося. Я ж сразу сказав, ми согласимося, понимая, що именно на танках, яких у вас типа багато було, ви і вистроїли всю свою воєнну тактику. А следовательно, по состоянию танковой составляющей, бо танк це ж типа король, да, можна прослідити, як себе чувствує все ваше королевство, яке в останнє время стало, ну, що-то як-то сильно хворать. Но на вид цю свою хворь воно старається як-то не показувати.
Россия отказалась от армейских игр второй год подряд после потери в Украине почти 16 тысяч единиц военной техники. Россия второй год подряд не будет проводить международные соревнования воинских подразделений «Армейские игры», рассказали «Известиям» три информированных источника. По их словам, отборочные соревнования, которые обычно проходят в первой половине года на уровне частей, соединений, армий, флотов и округов, не были организованы Минобороны.
Ай-яй-яй-яй, яка ганьба. Хоча до ганьби їм, в принципі, то вже і не привикать. Вони потихоньку отак всю свою гордость, на якій строїлось те їхнє хвальоне побєдобєсіє, вже так взяли потихеньку, поотміняли. Спочатку діди на палках пострадали, вони відмінили безсмертний полк, потім поотміняли паради побєди в кучі городов. Ви так дивіться, від той вашої побєди скоро нічого і не останеться. А нових побєд немає і не предвидиться. Отмінили ж, причому ще в прошлом году. Но в прошлом году вони ще як-то питались скорчить хорошу міну при поганій грі.
В прошлом году военное ведомство также отменило армейские игры, однако пообещало, что они состоятся в 2024. Тогда это объяснили решением проводить международное мероприятие раз в 2 года.
А тепер пообіцяйте раз в 5, потім раз в 10, а літ через 10 уже ніхто і не вспомне, що у вас там були які-то танки, які були королями на полі боя. Ну, були королі, ну, видимо, які-то не козирні. І Росія зараз со всіх сил питається доказати всьому миру, що вони у неї на самом деле ще є. В товарном, як то кажуть, количестве. Но даже на символ победобесия усе це вже, ну, як-то ніфіга не тяне.
Парад на Красной площади оказался таким же скромным, как и в прошлом году. Это свидетельствует о том, что война в Украине по-прежнему поглощает все ресурсы российской армии.
Не, ну не таким же, не таким. Не надо так огульно Росію оговаривать. В прошлом году вони ще умудрились як-то довольно безобидно для себе, що то де-то наскребти.
А в цьому году даже цього не получилось. Тому вони що-то так показали і бігом назад. І бігом, бо і туди, і туди одновременно уже точно не хватає.
Россия отправила бронетехнику с Московского парада Победы прямиком на фронт. Бронетехнику, которая принимала участие в параде 9 мая в Москве, отправили на фронт.
Тоже мені новость. Да вони все, що є, туди собирають, і все равно не хватає. А от до парадного вида всю цю техніку доводять уже наші хлопці. Вони там щось як тільки побачать, сразу що-то подрихтують. Ну, даже не догадуючись, що вони мають діло, ну, з музейним, по суті, експонатом.
Это не первый раз, когда технику, которая принимала участие в параде Победы, отправляют на фронт. В феврале 2023 года в Украине сбили вертолет Ми-35М. Он участвовал в параде в 2016 году. А в январе 2024 над Азовским морем уничтожили самолет А-50У, который, вероятно, был показан на Красной площади в 2020 году.
А бачите, я ж вам говорив, любий позор, він обідний тільки тоді, коли случається з тобою впервые. А коли він переходить на регулярну основу, ти вже до нього як то привикаєш, починаєш ставитися як до родного. І після цього короткого такого періоду привикання ти вже навіть перестаєш щось кому-то об'ясняти. Ну що об'ясняти, якщо усім і так усе понятно?
В последний раз авиационную часть парада проводили в 2021 году. Тогда над площадью пролетели 18 вертолетов и более 50 самолетов. В 2022 году авиационную часть парада отменили, объяснив это непогодой. А в 2023 году ее не стали проводить без объяснения причин.
А чого ви должны ще кому-то щось об'ясняти? Люди ж не дурні, вони і самі кожен день читають сводки нашого генштаба. І хоча там, конечно, є до чого придраться, но тенденції її ж ніхто не відміняв. І по цій тенденції можна так приблизительно вже даже понять, коли ця кишка стане у них не просто тонка, а коли вона наверняка розтягнеться і порветься.
Нужно уничтожать то, что невосполнимо. Сколько танков и артиллерии осталось на базах хранения России? В России тысячи единиц техники находятся на базах хранения, но советские запасы постепенно истощаются. Сколько у РФ остается танков, артиллерии? Хватит ли ВСУ американской помощи, предназначенной только для обороны?
Хватит. Для обороны хватит. Особенно если мы не будем дальше спешить с неподготовленными наступлениями, при яких мы с русскими просто меняемся местами. И потом мы начинаем шукать, чим нам восполнять резко возросшие потери. Но если мы худо-бедно, но все-таки можем восполнять свои потери пристойной техникой, то у русских же все наоборот. У них подбита пристойна техніка, яка в первую очередь іде в бой, восполняется потом, ну, потом на що попало.
Сегодня основной ресурс пополнения армии РФ – базы хранения старой советской техники. И украинские и западные осинт-аналитики, используя спутниковые фото, ведут подсчет оставшихся в России бронемашин и арт-установок.
О, в том-то все і дело. Бо емоції емоціями, но все це ж можна підсчитати. Особливо коли те, що ти считаєш, коли його становиться все менше і менше. Бо те, що у них осталось в спадок від Брежнєва з Устіновим, воно в переважній більшості все вже на полі боя. І вилазить з таким на танковий біатлон, це, ну, як-то собі ж дороже.
В біатлон з вами играть будем мы. И сколько играть, це, кстати, тоже можно подсчитать. Приблизительно, но можно.
Цифры многих исследований отличаются, но не в корне. К примеру, по данным Международного института стратегических исследований на начало года, которыми в своем материале для фонда Джеймстауна оперирует его старший научный сотрудник Павел Лузин, в России было 4000 танков, 2800 БМП и почти 10 тысяч гаубиц.
О, а тепер іще раз ідемо і дивимось на цифри, які дає наш Генштаб. І вспоминаємо, що з начала війни всі аналітики практично в один голос говорили, що у русских є 12 тисяч танків. Це так кругом бігом. Тоді це казалось, ну, якою-то страшною, немыслимой цифрою. Но за це время наші хлопці почти 8 тисяч уже спалили. Остається 4 тисячі. Тепер беремо цю цифру, ділимо на яку-то относительну інтенсивність війни, і вуаля.
По подсчетам аналитиков, из-за нынешней интенсивности боев и российских потерь танки на базах хранения России могут закончиться в начале 2026 года. Еще быстрее иссякнут запасы БМП, БТРов и других бронемашин. С другой стороны, в целом цифры выглядят достаточно внушительными, особенно если подсчитать количество западной техники, которая получила Украина. По данным Oryx, это более 900 танков, примерно столько же БМП и более 1000 артиллерийских систем.
Да, но мы же можем и дальше с разной степенью интенсивности усе це получать. А интенсивность ця в последнее время заметно выросла. Заметили, да? Причем выросла кратно. А русские, вони ж наоборот. Вони двигаються куда-то до дна, бо запаси времен Брежнева вони вже расчехляют полным ходом і будуть ускоряться. Просто хоча б для того, щоб як-то успіть не показати усім це дно, проскочить, так сказать, до дна. Колян, це взагалі не тобі, постав стопку.
Когда Россия снимает что-то с базы хранения, это не означает, что все 100% попадают на войну. Это означает, что идет большая ревизия. И что-то модернизируется, ремонтируется, что-то разбирается на запчасти, а что-то просто утилизируется, потому что это уже металлолом. Когда Россия сейчас тратит ресурс, который она хранила более или менее тщательно для реванша, то ей предстоит переосмыслить еще многое. Поэтому Россия сейчас пытается усиленно давить, уже невзирая на какие-либо потери. России очень нужна передышка в войне. И Россия очень хочет заставить Украину, да, измотать ее вот этими штурмами, чтобы эту передышку получить. Потому что если ресурсы из этих баз хранения, вся военная техника будет израсходована, то Россия не восстановит тот военный потенциал, который имела накануне 22 года. Ей будет не из чего это делать, говорит Павел Лузин.
Собственно говоря, усі ці просчеты вони якраз і об'ясняють, чого наші западні друзі, вони не устали від війни, як то ждав Путін, як прогнозували наші штатні істерички, а не устав Запад не из-за якої-то там особой любви до нас, а из-за того, що він став чувствовать шанс воплотить одну из своїх мечт.
Воплотить її, естественно, на крові і поту наших хлопців, що для них дополнительный плюсик. А ця мечта — це разоружить, наконец-то, цю агресивну гідру і свести риск війни з Росією практично до нуля, бо той дальше тупо нічим буде з ким-то воювати. Вона ж усе це більше ніколи не восстановить, навіть при самих радужних розкладах. А якщо її при цьому ще й держать за яйця, то тим більше. Так що який там нахрен біатлон? Біатлонить вас будемо ми. Це, по суті, наша вже штатна місія. Якщо хто не знає, що таке біатлон, це такі лижні гонки, при яких стріляють із винтовок. Так от лижі у них будуть. Їм на них іще ставати, а винтовки будуть у нас. Кстати, непогано було б, Колян, у них ще й палки поотбирати. Ну, не ради нашої безопасности, ні. Просто знаючи їх, вони ними собі ще там що-то повиштрикують. Так, ну і про фінансове забезпечення нашої армії давайте все-таки поговоримо. Закінчується цей важкий місяць, важкий, дуже важкий для нашої програми по фінансам. Тому що стільки, скільки ми витратили в цьому місяці, ми ще ніколи стільки не витрачали, тому от і шукали всякі можливості, якби поповнити нашу скарбничку донатів, з яких ми фінансуємо потреби 120-го окремого розвідувального батальйону. І от минулого тижня ми провели аукціон. Аукціон, якщо хто не помітив, бо там задавали питання, він проходив в коментарях. Люди робили свої ставки. Ті, які ставки, які йшли на підвищення, ми приймали. Розігрували ми цей шматок від збитої ракети «Циркон», яка була збита над Києвом. Значить, і виграв в цьому аукціоні лот за 11 тисяч. Тобто цю штуку ми продали за 11 тисяч гривень. Купив, ну ще не купив, а ще виграв, тепер чекаємо на цей платіж. Наш глядач, користувач з ніком там Сергій Резнік 630. Це Сергій Резнік, і от чекаємо, що він з нами зараз зв'яжеться, переведе ці гроші на 120-й окремий розвідувальний батальйон, і ми вже там з вами домовимося, яким чином ми будемо передавати вам цей шматок циркона. Такі аукціони, я думаю, ми будемо проводити і надалі. Просто пам'ятайте, що через ваші коментарі. Так що, пане Сергію, вітаємо вас з таким здобутком. Дякуємо дуже, що взяли участь. І давайте якось зв'яжемось, я там вам напишу в тому коментарі, в якому ви писали свою суму, і потім якось з вами, може, зв'яжемось через лічку на Фейсбуці. Я пропоную, так буде краще. Так що чекаємо на контакт. Ну, а всім нагадую, що донатити, донатити і донатити на ЗСУ. Ми з вами взяли під опіку 120-й окремий розвідувальний батальйон. Як йому допомагати? От у вас два QR-коди на екрані. Якщо переводити сюди, нічого писати не треба. Там же в описі до цього відео, в першому прикріпленому коментарі є маса різних варіантів, яким можна задонатити, але там обов'язково зазначаєте кому. Бо ті, хто там донатять нашій програмі, зазначайте, що це там Коляну, коту Василю, Ізольді Філіповні. А ті, хто на армію, пишіть що завгодно, щоб ми розуміли, що це армійський воєнний платіж на 120-ї РБ, розвідникам, нашим хлопцям, на перемогу, пині на гроб, як хочете, щоб ми розрізняли усі ці платежі. Дякуємо усім, хто дуже активно донатив на ЗСУ в цьому місяці, бо потреби були покриті величезні, сума була величезна, мінус у нас величезний. Так що давайте от хоча б за сьогодні, хоча б трішки, хоча б хвостик цього мінуса закриємо. Ну а наступного місяця будуть нові потреби, ми їх будемо з вами закривати. Так що давайте донатити, донатити, донатити на ЗСУ, а ЗСУ зроблять свою справу, і вони її дуже чудово роблять, і ми вже з вами бачимо, що все буде Україна. Так воно і буде.